Налисники з вишнею та сиром томлені у духовці. Якщо такі не куштували, то не знаєте, що таке по-справжньому смачні налисники. Це класика стародавньої української кухні. Для млинців у тарілку розбийте три яйця, додайте цукор сорок грам, ванільний цукор десять грам та дрібку солі і вимішайте вінчиком. Додайте половину гарячого молока, порція п'ятсот мілілітрів, і поступово додавайте усе борошно, вимішуючи двісті двадцять п'ять грамів. Вливаємо молоко, що лишилось, і розтоплене масло сорок грамів, і все замішуємо разом. Обсмажуємо на сковорідці, робимо млинці тонкими. Смажимо шістдесят секунд з одного боку і тридцять секунд з іншого. Беремо кисломолочний сир, додаємо цукор і ванільний цукор, яйця, лимонний сік і перебиваємо блендером або просто гарно вимішуємо. Мені більше подобається із сиру робити однорідну пастоподібну масу, тоді начинка виходить дуже ніжною. Млинці розріжте на дві половини, хоча можна і на чотири і робити їх дуже маленькими, але це потрібно багато гратися. Викладіть по центру смужку із начинки, це приблизно дві-три чайні ложки. Викладіть п'ять-шість вишень, підігніть краї і скрутіть млинці. Я спочатку брав три-чотири вишні, але скажу, що цього замало, краще дати більше. Можна брати як свіжі, так і мариновані чи розморожені, головне без кісточки. Розтопленим маслом змастіть дно форми, викладіть млинці і щедро змастіть їх маслом зверху. Накрийте форму фольгою і відправте на шістдесят хвилин при ста тридцяти градусах томитись у духовці. І готово. Подавайте, поки теплі. Всім смачного!